Привіт-привіт! Ми гурт Shemma Band. Ціль нашого гурту, нашої музики, наших пісень – це передати, поділитися тим, чим самі є щасливими. Ми всі є з різних міст. Юльчик – схід України, Енергодар, мій чоловік улюблений красень-барабанщик, Юрчик, Неля, Хуст, Хуст і Тячів Віталій.
Віталій. Привіт, якщо забув.
Ми народились е, е, як гурт е, приблизно рік тому, е, коли почали е, власне участь у цьому проєкті. Так? Але хлопці і Нелька збирались ще е, давним-давно, <laughs> ще з підліткових років. Тому історія гурту дуже потужна і укорінена в історію життя кожного з учасників. Тому вартість сенсу наших пісень набагато більша, ніж ми самі думаємо, що думаємо. <laughs> Тому ми любимо це і хочемо це донести до вас, і хочемо поділитися цим.
Мама така смішна є мама Ліля.
І особливо останній, останній час працюємо над підвищенням якості нашої гри, щоб було це цікаво і нам, і слухачам.
Ну і насправді ми просто любимо це робити, нам це приносить задоволення. Ми любимо грати музику, цікаву музику, і нам цікаво, чи буде це подобатися вам. І будемо, будемо в цьому напрямку якось розвиватися, хочемо розвиватися. І
Найміцнішим стимулом для нас і початком музичного досвіду для нас все ж таки стала дружба. І тому, власне, через нашу музику ми також хотіли би поділитися тією радістю стосунків, яких, якими нас наділив Бог. Ми дуже дякуємо йому за це.
Назва, яку ми обрали, Шемма, що є в перекладі з івриту «слухай», і це, власне, є першою заповіддю до Ізраїля, щоб він слухав свого Господа. І це теж є така невеличка ознака того, на що би ми хотіли звернути вашу увагу в наших піснях. Це зміст тексту, який є головним, в принципі, тому що на нас, кожного з нас окремо, теж найбільше, що повпливало на наше життя, це Євангеліє, це те, що Бог зробив з нашими серцями. І найважливіше для нас це передати також. І це достойне достойної музики. Тому, власне, ми і хочемо розвиватися, і хочемо шліфувати наші якісь такі недоробки і так далі. Нам хочеться рости в музичному плані, тому що, ну, Бог достойний цього, і ви достойні, щоб почути те, що Бог хоче вам сказати.
Чому саме музика? Тому що, напевно, кожен з нас вже з, з малку любить музику і, і відкрив у собі цей талант до музики. І, і в свій час ми якось зустрілись, подружились і почали спільно збиратись і, і грати те, що в нас получалося. Це було на початку з Віталіком ми збиралися, Нелька співала, щось там ліпили, щось там получалося, щось не получалося. Але ми відчували, що, що, що варто працювати в цьому напрямку, щоб розвиватися і саме музикою, і змістовними текстами е, проповідувати, нести Євангеліє до, до інших людей.
Історія навернення мого така, що з малку я шукала таку опору в житті, да? Таку правдиву радість. І коли почала в студентські роки читати Біблію, то зрозуміла, що це і є джерело. І дотепер Біблія для мене залишилась єдиним авторитетом. Коли я хочу реально почути Слово Боже, то хочу читати і хочу через це джерело чути та, правдиві слова. І таким чином народжувались перші пісні. І коли по-українськи, українською мовою почали, я почала якось записувати такі перші такі наброски, <laughs> можна сказати, тоді я зрозуміла, що саме для української аудиторії хочу їх співати і ділитись таким даром від Бога просто. І вірю, що всі пісні, які народжуються в наших серцях, це такий дар від нашого Творця. І це творче начало, яке ми несемо, я думаю, що це теж такий великий дар і е, привілегій, е, щоб поділитись з вами.
Ну, я, я знаю Бога вже з дитинства, з, з пеленок, якщо можна так сказати, виховувався в християнській сім'ї е, і завжди чув про Бога, завжди знав про нього, що він є, і, е, але, власне, вже в свідомому віці я якби усвідомив, що е, ну, без Бога я ніщо, нічого не можу робити, і е, насправді все, що я маю, і все, що я можу, це заради, це завдяки йому. І коли я це пережив, я коли це усвідомив, то я дійсно повірив в нього насправді і, і впустив його в своє життя, і почав ним жити. І тому <clears throat> разом з тим, вже як ми граємо музику і співаємо про нього, тому що він є найголовніший в нашому житті, ми хочемо цим ділитися. Тому у нас є пісні, які ми самі пишемо, але є і псалми, які просто ставимо на музику, і там дуже змістовні тексти, і цим хочемо ділитися і ну, далі розвиватися.
Я взагалі народилася в такій сім'ї, де ну, нас троє, без батька, і так досить, нічого страшного, досить важкі такі стосунки.
Mm.
Заново розкажу. Я народилася в сім'ї, де е, тато з мамою стосунки не склалися, і я росла фактично без батька від двох місяців народження. Ем, і вже з дитинства мала дуже величезну потребу в любові. І шукала її повсюди. Е, дуже часто це була така ем, е, любов, яка видирає від людей все, що можна висмоктати. Е, люди втомлювалися, і я втомлювалася. Е, цієї любові я не могла знайти ніде. Е, і у свій час, досить юний час, в тринадцять років, я почула про те, що Бог є любов. І про те, що Він хоче бути батьком. Для мене ця новина була мега просто радісною.
І дійсно я знайшла свою радість в Бозі, який любить мене, і його рішення незмінне. Це не, його любов не залежить від моїх достоїнств чи від моїх падінь. Це мене дуже сильно надихнуло і, і в цій істині, і продовжуючи проживати своє життя згідно з Євангелієм, я тільки укорінююся в тому, що Бог любить по, по благодаті, незалежно від діл. І це, це для мене є великою радістю. Тому і через пісні. Ну, це вже не треба.
Мгм.
Давай, куме. Ну, ти поняла.
Е, ну, моє, моє навернення було, е, мабуть, саме пізнє, е, з усіх присутніх учасників, тому що, е, я прийшов до церкви у двадцять років, і, і то випадково. Е, ви-, випадково зайшов на пару, де, е, відбувалася розмова священ-, відбулася розмова з священником, і він, я йому пообіцяв один раз прийти на службу. Е, і, власне, з того часу я так по одному разу і ходжу, і ходжу, і, е, з часом, е, з часом зрозумів, що насправді в цьому є істина, бо все-таки десь в глибині, е, серце шукало такої правди, якогось смислу в житті, не просто, не просто прожити для себе, не просто якось пережити, е, час, а хотілося чогось глибшого і, власне, якби, е, церква, Святе Письмо, воно дає відповіді на ці питання, які, е, які мене, які були для мене важливі і є, в принципі, в цей час. Ну, так.
Так як я, як ми є з Закарпаття, ну більшість е, учасників гурту є з Закарпаття, то в нас є така певна закарпатська харизма. І, і це виражається через такий своєрідний е, закарпатську таку мову, діалекти різні. Е, і, власне, в нас є вже е, ну, дві пісні, е, такі специфічні е, і дуже кльові. Десь ми такі, як є, е, і так любимо співати, як, як ми се говоримо. От.
Пока, я.
Ай.
Ай-яй-яй.
Йо. Йо. Тому так, наша така харизма е, закарпатська, вона відчувається теж.
Shemma Band є у Фейсбуку. Ми там не все, але викладаємо. І, будь ласка, заходьте, заходьте на сайт, ми будемо раді чути ваші якісь відгуки. Також будемо мати виступ на, у Львові на Вітер надії фестивалі, куди вас радо запрошуємо, щоб ви відчули цей закарпатсько-християнський колорит.
Ну.
Так. Shemma Band можна почути, побачити і, і що саме кльово, познайомитися, подружитися на школі християнського життя і євангелізації.
Угу.
Приходьте, де ми разом зможемо більше познайомитися, тому що, власне, Shemma Band є багатою на стосунки. І це дуже кльово. Запрошуємо вас, ми відкриті на дружбу, на стосунки, на, на таке знайомство тісне. І приїжджайте, Закарпаття, Хуст, Тячів, школа. Там радо будемо з вами переживати любов Господа, який нас створив, який нас любить, який помер за наші гріхи. І це, це дійсно велика радість, якою варто ділитися.
Йо! За проєкт Ceciliarec ми узнали від Христі Льошика з гурту Кана. Вони подзвонили нам і сказали, що є такий проєкт на цілий рік, який, який складається з чотирьох модулів.
Участь обов'язкова.
Тобто є купа матеріалу, який, який нам можуть запропонувати, щоб ми вивчали, розвивалися. І ми подумали, порадились і погодились. Значить, зараз ми вже є на третьому модулі. Перші два модулі — це вони до нас приїжджали, дивилися, на якому ми рівні, допомагали нам, виправляли нам, давали купу матеріалу, з яким ми працювали, щоб підвищити свій музичний рівень. І зараз ми приїхали в Івано-Франківськ до гурту yakma Band, і тут разом ми мали такі уроки, де кожен по своїх класах мав вчителя, і ми цілий день працювали зі своїм вчителем, де він вже з кожним особисто працював і давав, ділився своїм досвідом в першу чергу, і потім якби давав такий напрямок, куди далі розвиватися, над чим працювати над собою. І мали ще такий досвід дуже цікавий, пробували робити запис. Насправді це дуже класна штука. <laughs>
Да.
Да, і насправді це музика, це дуже класна штука. І
Кицька.
Ну, якщо можна, я добавлю, що, як кажуть, не помиляється той, хто нічого не пробує і ні над чим не працює, так? Тобто, якщо хочеш уникнути помилки, то нічого не роби просто. <laughs> Ну, і мені показало особисто цей час на те, що треба, варто вкладати в свій розвиток і не варто хвилюватися і боятися. І просто треба від, як сказати, ві-, М, Убрати е, всякий страх просто і перемогти його в собі. І е, ще є така мені подобається фраза: краса в очах того, хто бачить, тому потрібно побачити цю красу в собі. І тоді вже доцінити її, передати і поділитись нею. І теж, я думаю, це е, наше таке надбання за цей час, за цей модуль, як гурту.
Так. Якщо говорити за помилки, то таке відчуття, що ми дуже багато працюємо, бо ми помиляємося більше, ніж, <laughs> ніж не помиляємося. Але по цьому проекту можу сказати також, що коли ми збиралися і коли ми щось пробували грати, то нам здавалося, що ми класно на такому рівні, ми все можемо, і помилок не було, і метронома не було, і все було хорошо. А власне, Христина, Олексій, Лена Скиба відкрили нам музику трохи з іншої сторони, більш професійної, і, і це стало дуже цікаво, тому що, виявляється, можна не просто бринькати, а ще й виражати власну якусь, власний внутрішній світ. І, і це дуже цікаво. Це насправді це вартувало того, щоб бути на проєкті, участвувати і трудитися далі над цією справою.
Також надихаємо вас також розвиватись і брати гітари в руки, брати палички, і барабанити, і бавитись з клавішами так, як ви тільки хочете, і не боятись бути вільним.
За матеріал, в принципі, у нас відповідальні двоє людей. Це я і Юля. І зараз Юля розкаже, як в неї це відбувається. У мене це відбувається таким чином. Дуже часто я граю на гітарі і, і прощупую цікаві акорди і цікаву, цікаву тему. Записую це на телефон. І через деякий період починаю накладати на нього якийсь текст. Власне, коли це все діло змонтоване на цей чудо-телефон, даю йому відстоятися, що забагато. <laughs> Даю йому, коли це діло змонтоване, даю йому відкластися десь так, відстоятися на недільки дві-три, можливо, на місяць, так як добре вино має вистоятися, так мої пісні. І вже тоді на свіжу голову відчуваю, чи, чи це щось варте взагалі, чи це щось вийшло таке ніяке. Тому що об'єктивно, об'єктивно сприйняти цю пісню в момент її написання дуже складно. І так вже потрохи починаю фільтрувати, приношу до нас якби на в студію і якось там демонструю, та щось там співаю, насправді дуже страшно, але коли вижу, що махають, що їх там щось качає, то, То, то щось добре. Та, і, ну, Юлька, давай ти.
Да. Підхватуємо на літу, так що я дуже люблю особисто, коли ми всі відкриваємося, не тільки я і Віталік, але й Нелька теж. І ми теж ділимося тим, що приходить до нас під час репетиції. Це дуже варто і цінно. Особисто в мене виходить так, що перші пісні я написала після прочитання псалмів Давида. Ну і там багато є таких мелодійних текстів, які українською мовою дуже звучать так, якби як пісня лється. І мені дуже було якби природньо, просто я тоді читала, пам'ятаю, просто псалми, грала музику, і якось воно в процесі такого пережиття вже я якось слухала цю мелодію якби в собі і просто підбирала її на клавішах, і так народжувались гармонії, мелодії. І пізніше я вже хотіла передати те, що сама пережила в піснях. І це для мене особисто є такою цінністю, якою хочу ділитись, і думаю, що Бог дасть таку можливість. І тільки я думаю, що від Духа Святого є якесь життя, якісь, якась творчість, щось нове, що дійсно надихає не тільки мене, а й інших. Особливо мені теж приносить таку радість, задоволення, коли ми можемо разом ці пісні відтворити і відчути, пережити. Тому дуже ціную цю можливість грати і співати з гуртом моїм <laughs> Shemma Band. Колись, дякуючи батькам, батькам, вони заінвестували в перший інструмент, тобто купили просто піаніно, звичайна Україна, яке колись за радянських часів можна було в магазині просто придбати. Коли я вже стала доросла, працювала, то я пам'ятаю, чотири місяці в Києві відкладала просто на свій інструмент, на клавіші, які я купила десь шість років тому назад. Ну, і для мене це такий був теж крок для, ну, в розвитку, так? Тобто я розуміла, що я, якщо я хочу розвиватися, то я мушу сама задбати за це і відповідати за це. Тому для мене було так. Мої, моя родина, батьки, сестра, вони дуже радіють, коли я сама співаю, коли вони чують мої пісні, то вони одразу якби підтримують і надихають, і якісь поради дають, як вони відчувають. Це теж приємно, що вони, в принципі, підтримують це життя.
Ну так, у мене трохи інакша ситуація була. Мені дуже часто казали, не бренькай вже досить. А, І е, ну, в моєму житті так склалося, що перша гітара була брата, і, власне, на ній я вчився дуже довгий час. А тепер вже зміг купити якусь власну гітару. Насправді це в даний момент це дуже збиткова справа. Тобто ми працюємо, ми вкладаємо в це гроші, і, е, але ми це любимо. І, власне, в цьому є наше і служіння, можливо, в якійсь мірі і пожертва, тому що ми е, таким чином е, жертвуємо свої кошти заради якоїсь справи. І, ну, тако. Дякую.
Перші барабани, на яких я грав, це були барабани мого брата, які він купив, їм було десь років тридцять, старенькі такі. І мені дуже подобалося стукати. І я щось там стукав, стукав в кімнаті, щось получалося, щось не получалося. А потім вже, як ми одружилися з Нелькою, то вона завжди казала: ти мусиш грати, ти мусиш стукати, бо в тебе гарно виходить. Хоча я якби не дуже в це вірив, що в мене виходить. І ми якби так вирішили, що ми будемо заощаджувати кошти і купимо барабани. І через те, що акустичні барабани, вони дуже громісткі і з ними важко на репетиціях, то ми вирішили, що ми купимо електронні барабани. І десь там через два роки заощаджень ми купили ці барабани, і я продовжував стукати, розвиватися. Але разом з тим я, мені дуже подобалося, як Нелька співає. Я їй завжди говорив, і ми, і кажу, ти мусиш співати в нас в гурті разом з нами. І ми,
Єдиний, кому подобалося, як я співаю.
Ні, не єдиний.
да, і ми коли вже там грали разом з Віталіком, то якось було скучно просто грати. І ми Нельку просили, давай підспіваємо щось. І в нас ще є такі старі записи з дві тисячі одинадцятого-дві тисячі десятого року, недавно переглядали, що о, пам'ятаєш, як ти там співала, як ми грали. І, ну, це гарно так, слава Богу.
Сім'ю.
Батьки активні учасники.
Ми, ми взагалі Shemma Band багата ще й дітлахами. У нас з Юрчиком, як для старту, шестеро діточок на даний день. <laughs> Це так, старт такий. От, і Дуже важко є комбінувати, тому що в пріоритетності, звісно, як для мене, як для мами, все ж таки пріоритет – це виховання дітей, це сім'я, це бути дружиною, бути мамою, в чому я бачу найбільше покликання. От, але, власне, і через ці труднощі, і, і через цю таку складність з часом дуже важко, дуже важко знайти час для всього, але навіть через це хочеться послужити за межі свого життя, хочеться поділитися цим життям ще більше. І тому музика – це дуже хороший спосіб це зробити. Щось ще хотіла сказати, але забула.
Ну, ми домовилися, що будемо збиратися хоча б раз в тиждень. І це є також таким невеличким стимулом, тому що ми знаємо, що є, є назначений день в тижні, що ми збираємось, ми спільно граємо, і це якось стимулює нас. Ну, звичайно, не завжди виходить, є по причині різних обставин, не виходить кожен тиждень, але коли ми поставили собі цю постанову, то бачимо, що є результат, є практика і є розвиток. Амінь.